Головко Людмила Володимирівна, учитель історії та правознавства, учитель вищої кваліфікаційної категорії, працює за фахом двадцять чотири роки. Людмила Володимирівна – кваліфікований учитель, має високу методичну і теоретичну підготовку. Досконало володіє сучасними методами і формами організації педагогічного процесу, сприяє самоосвіті та саморозвитку особистості учнів. В процесі навчання стимулює мотиваційний інтерес до предмета, творчу активність кожного учня, дозволяє залучити їх до активного оволодіння предметом, вирішити проблему реалізації компетентнісно спрямованого навчання. Людмила Володимирівна принципова, наполеглива, постійно займається самоосвітою, володіє комп'ютерною грамотою на високому рівні. Учитель постійно дбає про культуру взаємовідносин та взаємодій, зацікавлена в оптимальній організації процесу та результаті навчання і виховання. Педагогічне життя Головко Людмили Володимирівни – це велика сумлінність, велике напруження, великий клопіт. Мотивацією такого педагогічного життя вчителя є перш за все прагнення до розвитку і удосконалення професійної компетентності. Головко Людмила Володимирівна – керівник міської предметної науково-методичної комісії з історії та правознавства, керівник міської динамічної групи «Активізація навчальної діяльності учнів на уроках історії та правознавства через використання сучасних інформаційних технологій», міський координатор всеукраїнських конкурсів з історії «Лелека» та з правознавства «Кришталева сова». Нею розроблений особистий сайт учителя суспільствознавчих дисциплін. Розвиток професійної компетентності вчителя відбувається під час щорічної участі у роботі міського журі конкурсів творчих робіт учнів, предметних олімпіад, семінарах, конференціях, проведенні майстер-класів, участі у вебінарах, спілкуванні на власному сайті. Передовий педагогічний досвід Головко Людмили Володимирівни узагальнено на шкільному рівні, рекомендовано до розповсюдження на міському рівні.
Винагорода за всі зусилля вчителя лежить у площині перемог її самої та її учнів. Людмила Володимирівна в минулому навчальному році нагороджена грамотою Управління освіти та науки Донецької облдержадміністрації, грамотою міського відділу освіти, сертифікатом Всеукраїнської спілки викладачів суспільних дисциплін і громадянської освіти, дипломом Інституту розвитку шкільної освіти. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році під її керівництвом створено методичний кейс «Активізація навчальної діяльності учнів на уроках історії та правознавства через використання сучасних інформаційних технологій». Отримала сертифікат за розміщений виховний захід «Я, моя родина і батьківщина Україна» в електронному журналі «Золоті сторінки освіти». У дві тисячі тринадцятому році стала переможцем міського конкурсу «Кращий працівник року» в номінації «Кращий керівник міської предметної науково-методичної комісії», учасниця обласного конкурсу. Та найбільшим своїм досягненням на педагогічній ниві вона вважає успіхи своїх учнів. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році її учениця Ільчук Ксенія посіла перше місце в міській олімпіаді з історії, де була запрошена на обласну олімпіаду. Жданович Олена здобула друге місце. Учениця Ільчук Ксенія приймала участь в роботі Малої академії наук, де зайняла перше місце в міському етапі та була запрошена для участі в обласному конкурсі. Тези наукової роботи надруковані в інформаційно-методичному віснику МАН номер сорок три «Туризм і краєзнавство». Її учні – активні учасники всеукраїнських конкурсів «Патріот», «Лелека», «Кришталева сова», «Олімпус», за які мають золоті, срібні сертифікати, енциклопедії в якості подарунків, дипломи першої, другої та третіх ступенів. Людмила Володимирівна з активною життєвою позицією, небайдужа до громадських проблем, толерантна, чесна, порядна. Учні, батьки, колеги цінують педагога за широкий світогляд, сучасність, порядність і повагу до оточуючих.